Якщо ми хочемо сьогодні виправити кооперативний рух на Україні, ми його ніколи не зробимо, коли інші ділянки, інші аспекти життя в нас йдуть у другий бік те, що відбувається. Якщо сьогодні в нас в Верховній Раді, грубо кажучи, є сила партії регіонів плюс комуністи, які твердять, що ми за 20 років завалили державу, а при тому комуністи не відходили від керма ні разу, то стає парадоксально, що ми сьогодні хочемо підняти кооперативний рух окремо, цього не можна зробити. Без підтримки аграрного сектора, без підтримки села, сільської громади і без державної підтримки, і без політики державної цього не вирішити. Але перш за все, якщо ми говоримо сьогодні, що Європейський Союз там виділяє кошти для села майже 50% бюджету свого, то в нас держава виділяє 1% і той, який до селянина не доходить. Але він є, напевно, не головним в тому плані в розвитку кооперації, взагалі в розвитку села. Сьогодні селянин в Україні готовий працювати задарма і працює задарма. Але першим, що лежить, це законодавче поле, яке сьогодні не дає можливості йому навіть працювати без державної підтримки. Це перше. Друге, те, що сьогодні його структури, тільки ж селянин щось заробив, тільки хоче щось робити, його зразу вкладають податком з усіх боків. Слідуючи те, що сьогодні в Україну масово ввозиться неоподаткована продукція і сумнівної якості, яка сьогодні знівельовує роботу селянина. І вчора, наприклад, апаратна нарада в міністерстві, де я був, як завжди, на нараді, і йде звіт про те, скільки Україна виробила м'ясо-молочної продукції, і потім йде результат, скільки ми спожили. І виходить, що Україна виробила молока, умовно кажемо, 100%, а спожили 150%. М'ясо виробили, умовно кажемо, 100%, з'їли 140%. Я тоді задаю питання виступаючим, кажу, добре, якщо м'ясо є, умовно, там 1 400 000 з чимось тонн вироблено в Україні, то звідки кубаси взялося, чи м'ясних виробів взялося 1700 тонн? Чи 1 700 000? Звідки взялося, коли при переробці м'яса, м'ясо сире ми не споживаємо, ми його споживаємо в якості обвареного чи приготовленого, 30% втрачається ваги. Якщо кілограм зготовити, з кілограма м'яса зробити, буде 700 грам ковбаси. Тоді як може бути більше? І тому стає питання, що якщо є м'ясо, то є паралельно не м'ясо, що є під виглядом м'яса. Тому чим ми сьогодні годуємо населення і що ми сьогодні споживаємо в державі? Тому без наведення порядку на таможні, без наведення порядку інспекції, то, що сьогодні намагаються створити інспекцію, яка би контролювала якість і стандарти якості, цього немає, цього не робиться, ніхто не робить. Тому ми самі витравлюємо себе.
І слідуючи бажання влади. Позаминулий рік, коли Іван Олександрович вносив законопроект, і він вже був на розгляді в Верховній Раді, депутати не проголосували. І не проголосували не тільки регіонали, не проголосували всі. Чому? Що така велика проблема є? І тому на сьогодні без, як знаєте, я кажу, якщо ми не займемося політикою, то політики займуться нами. Вони нами вже успішно займаються, і це в них виходить. А давайте будемо ми займатися в цій державі. Я завжди кажу, зранку, якщо є претензії до життя в державі, подивись в зеркало, спитай себе. Я дякую за увагу.